І ми зараз ходимо, і я вам покажу екскурсію фактично римського форуму. І що таке римський форум, ви сьогодні дізнаєтесь від мене. Я вам це все розкажу, розповім, покажу. І ви разом зі мною зможете побачити дійсно прекрасну природу, прекрасну історію і в загальному цікаву таку архітектуру, якої фактично ніде в світі ви так дуже і не побачите і не знайдете. І Рим, він багатий на таке, він дуже прекрасне, велике місто з великою історією. І щоб тут походити в загальному, воно так дорого не коштує, як ви думаєте. Тут фактично коштує приблизно якихось вісімнадцять євро, щоб зайти в Колізіум, щоб тут погуляти в римському ф-, форумі. І римський форум – це просто щось унікальне. Це Палантинський пагорб. Е, Римський форум був центром життя протягом понад тисячі років. Саме тут проходили вибори, суди, релігійна свята і тріумфальні процесії полководців. Тут знаходились храми богів, наприклад, е, храм Сатурна, де зберігали державну казну. На форумі була знаменита роста, трибуна, з якої оператори, як от Цицерон, зверталися до народу. Палантинський пагорб вважається не-, найпрестижнішим місцем для життя. Тут будували свої палаци Август, Тіберій і Доміцан. За легендою, саме тут вовчиця вигодовувала близнюків Ромула і Рему. І, е, також Ромул пізніше став першим царем Риму. Що цікаво також, що просто уявіть собі, що тут колись були все, е, як серце, як механізм звідси працював. Які тут люди були, які тут були престижність, як тут все було зовсім інше в ті часи. Ні інтернету, нічого на той час. Просто все тільки залежало фактично від людей, від того, як вони різні інновації пробували, як для них це все було цікаве. Я не можу вам передати свої, звісно, емоції, тому що в мене не то, що якісь там надзвичайно якісь емоції є чи щось, але це цікаво просто побачити навіть людям, які ніколи тут не погуляють, ніколи це все не побачать на власні очі. Подивіться, яка гарна церква. Просто на, подивіться на цю красу. І вона знаходиться фактично зразу над цим римським форумом. Повно ще залишилось.